Ознаки другого пришестя Ісуса Христа, частина два. Ми з вами зупинились на тому, що будуть збільшуватись кількість воєн на нашій планеті. Що цікаво, що така сама історія із землетрусами. Саме на землетруси окремо також вказує Ісус Христос, коли розповідає, що буде передувати його другому пришестю. Якщо ви загуглите, то дуже швидко пересвідчитесь, що кількість землетрусів на нашій планеті тільки зростає, і вони посилюються. Восьме – це голод. Так само, коли ви звернетесь до джерел інформації доволі надійних, ви будете вражені, тому що мільйони тільки дітей зараз голодують на нашій планеті. Бо ви ж розумієте, цей божевільний світ робить все, щоб маленький відсоточок людей далі багатіли, а більшість людей на цій планеті зубожіли, ставали дедалі бідніше. Ви тільки згадайте про африканський континент. Дев'яте. Це будуть хвороби, також епідемії. Особливо про епідемії скажу, що якщо би ми з вами говорили п'ять років тому про епідемію, ну це би ви викликали б десь криву посмішку. Ну які епідемії в наш час, коли медицина настільки розвинута. Але після того, як людство пережило першу хвилю ковіду, другу хвилю ковіду, і навіть серед наших знайомих, напевно, є ті люди, які померли внаслідок ковіду, то тоді вже, слухайте, нам не до сміху. Тобто епідемії будуть тільки поширюватися і хвороби будуть ставати дедалі складніше, і медицина, сучасна розвинута медицина не буде знати, як подолати ці хвороби. Десята, пануватиме беззаконня, про що прямо сказано, друге послання Тимофію, третій розділ з першого по п'ятий вірш. А чому беззаконня? Тому що люди будуть відвертатися від Бога. Одинадцята причина – буде посилюватися переслідування християн. Продовжую дивувати вас. Тільки в минулому році триста шістдесят мільйонів християн відчули на собі, зізнали утиски та гоніння за свою віру. Дванадцята причина. З'явиться на небі знак Ісуса Христа напередодні Його другого пришестя. Більшість теологів говорить про те, що швидше за все це буде хрест на небі. І тринадцята остання причина – екологічні катастрофи, тому що сонце буде несамовито палити, зірки з неба попадають, і люди будуть сповнені жахом. Тому ви почули всі ознаки того, що скоро буде друге пришестя. Бійтесь Бога, шукайте Його, віруйте, живіть з Ним, і буде вам тоді вічне щастя в раю. І тоді не будете боятись, а будете тільки радіти і чекати другого пришестя Ісуса Христа.